Это будет конкурс декламации. И Борух Ольга прочитає вірш «Одвічне Господа ім'я».
Чи знаєш ти, без Бога неможливо знайти себе в щоденному житті. Діла твої, немов безплідні жнива, залишаться в людському забутті. Без Бога ти, як без дощу степлина, як лист осінній, що давно зів'яв. Тож линь до нього в помислах невпинних, прослав одвічне Господа ім'я. І він прийде до тебе, як Спаситель, як сонця диск, що з ночі вирина, напоїть душу щедро і наситить, аби була безсмертною вона. Він дасть для тебе спокій, а тривога, немов туман, розтане і відійде. Щасливий той, хто завжди в мирі з Богом, його ім'я розпочинає день.